Їхав руський Ванька нести руський мір на українську землю. Їхав, їхав і не доїхав.
Олександр П'ятничук – бойовий медик штурмового полку «Сафарі». Чоловік до війни працював дільничним офіцером громади. Ранок 24 лютого припав на його зміну. Він зустрів велику війну на роботі. Бажання стати на захист держави виникло в чоловіка відразу, але він не міг і не хотів залишати службу в поліції. Тож, коли розпочався набір в штурмову бригаду Нацполіції «Лють», був одним з перших добровольців.
Як так, в 21 столітті, ну, так повномасштабно піти, ну, в чужу країну, бомбити ракетами, ну, це для мене був нонсенс. Мотивація – це захистити рідних, це вигнати ворога, вигнати з нашої землі. Ну, в принципі, цього було достатньо, щоб прийняти рішення піти воювати. Треба країну звільняти, треба ворога виганяти. Якщо не ми, то хто?
Далі була підготовка, навчання. Олександр обрав фах медика, тож довелося освоювати багато нової інформації. Проходив навчання в інструкторів за стандартами НАТО та їздив для підвищення кваліфікації до однієї з країн Європи. Особливість його роботи полягає в тому, що він приймає участь у штурмових діях разом з іншими, поки немає поранених. На рахунку Олександра вже не одне врятоване життя.
Життя в окупантів – це одне, нищити ворога, а медик, коли ти рятуєш своїх, ну, я рахую, що це найвища цінність, коли ти врятував хоча б одне життя. Вот. І коли тобі потім хлопці з госпіталя, ну, ти їх навідуєш, вони тобі пишуть і дякують тобі, що дякую там, Алік, що ти мене витягнув звідти, що ти мене врятував. От, це найвища цінність. Ну, це такі емоції, ти розумієш, що, ну, як мінімум, ти свої 35 років прожив не даром.
24 лютого поділило життя кожного українця на до та після та дозволило по-новому розставити пріоритети. Олександр зазначає, що саме велика війна змусила зробити переоцінку цінностей.
Дуже почав цінувати життя, дуже. Я, наприклад, навіть коли в бліндажі сидиш, і там дуже, ну, дістають миші, там гризуни. Вот. І ти навіть ту мишу, що вона тобі, ну, тобі гризе там антенну, наприклад, там, чи твою амуніцію, і ти навіть я її не можу вбити, тому що вона своя, вона ж наша українська.
В підрозділі Олександра всі добровольці, як і в батальйоні «Сонечко». Михайло Ловга з позивним «Депутат» до 24 лютого 22 року не мав жодного бойового досвіду. Брав участь в роботі органів місцевого самоврядування та добре знався з командирами батальйону.
За покликом це було. Відбувалося все дуже швидко, хоча, чесний, знав про це, він готувався заздалегідь вже за півроку, але для мене я до кінця сподівався, що все це тільки погрози і так далі. Але виявилося, що він був правий, і 24-го вранці він набрав мене, каже, почалося, треба готуватися, треба їхати. Ну, так а що було робити? Машини не було, нічого не було, у нас форми, броніків не було, ми просто забрали від жінки, від дружини Аліни машину і поїхали.
Коли вони з побратимами їхали в столицю, бо розуміли, що якщо вистоїть Київ, вистоїть і Україна, то бачили, як тисячі людей виїжджають звідти. Оборона Києва та подальша служба давалася нелегко, розповідає чоловік, адже ні фізичної, ні воєнної підготовки раніше не проходив. Проте досвідчені побратими навчили всьому та підтримували, а патріотизм та бажання захистити рідних взяли гору.
Безпосередньо все приходилося робити, вивчати вже в Києві, на захисті Києва. Психологічно найважче. Розуміючи, що будь-яка хвилина може бути останньою, і ти розумієш, в тебе світогляд міняється, ти згадуєш все те, навіть що не пригадував за все своє життя. Ну, воно якось так складається, ти згадуєш рідних, згадуєш дружину, батьків, дітей. Я знав, що в мене маленький хлопчик, 2 рочки вдома, а самий ти розумієш, що, типа, що ти можеш не повернутися з війни.
З того дня, коли Михайло вирішив стати на захист держави, минуло вже понад 2 роки. Та його дружина Аліна і досі зі сльозами на очах згадує той ранок.
Коли я прокинулася ранком, то я зрозуміла, що дуже тихо вдома. І я побачила одну записочку таку романтичну, другу, третю, і востаннє було просто таке повідомлення, що вибач, але я мусю піти. Там було про захист держави, про захист наш. Ну, і я не могла цього прийняти, насправді, дуже довгий час. Але коли я зрозуміла, що я не зміню нічого, що єдине, що я можу зробити, це підтримати своїх хлопців, тому що всі стали мої рідними.
Вже 3 березня Аліна зібрала кошти на тепловізор для підрозділу чоловіка. І це була перша покупка, а надалі розпочалася велика і тривала робота. Через рік вона з десятками волонтерів зі всієї країни створили власну громадську організацію. І тепер кожен на своєму фронті наближають перемогу. Мотивація та шлях в кожного добровольця свій, проте всі як один мріють про перемогу. І Олександр, і Михайло зізнаються, що після перемоги обов'язково поїдуть на море в наш український Крим.
24-го вранці.